Це не катастрофа, але атака надзвичайно серйозна, і це найвищий клас атак за наслідками і за складністю організації. Називається це APT, Advanced Persistent Threat, і це дуже довго, дуже дорого, готується місяцями. Це вони з 2000-х, з нульових, початку нульових вони створювали відповідні організаційні структури з кримінальних хакерів, з офіцерів спецслужб, займалися підготовкою, злагодженням, організацією, координацією. Вони дуже серйозно до цього підходили, і у них це робота, яка, в принципі, майже цілодобово відбувається. Тобто, от просто зараз готується чергова атака. Реєстри відновлять. Питання в тому, коли. Якщо на початку повномасштабного вторгнення у нас реєстри були вимкнені кілька місяців, майже до літа, влітку почали відновлюватися. В даному випадку, я думаю, не про місяці йде, а про тижні. Тому що якщо підтвердиться моя інформація про те, що знищили віртуальну інфраструктуру, ну, теж бекапи є, бекапи цілісні, і їх не вдалося зруйнувати, тому що це фізично неможливо, бо вони фізично окремо трималися, як згідно кібернауки всіх підходів, все правильно вони зберігали бекапи, резервні копії, тобто. Ось, але зруйнували інформаційну, віртуальну інфраструктуру, тобто віртуальні сервери, віртуальні машини, зв'язки між ними. І ось це займе більше набагато, ну, основний час. Тому що самі бекапи їх швидко, ну день, два, три і можна, але куди їх? Немає інфраструктури. Якщо це підтвердиться, то воно, скоріш за все, підтвердиться, як і завжди. Тому я думаю, що повністю недоступні будуть реєстри, як сказала пані Стефанішина, десь до 2 тижнів. Протягом 2 тижнів почне потихеньку відновлення, ну, як доступу самого. Це не означає, що вони повноцінно працюватимуть, це, ну, знов-таки, не прогнозовано. Ну, наскільки коректно розпакуються бекапи, чи буде втрачена інформація якась при відновленні. Я думаю, протягом 2 тижнів почнеться процес відновлення, стартує. Яким він буде успішно і наскільки швидко повноцінно відновиться робота реєстрів, я думаю, це не менше місяця насправді. Якщо сильно повезе, то через 2 тижні.
На жаль, так. Вже відомо про те, що не можна перереєструвати авто, не можна оформити шлюб, не можна зареєструвати чи ФОП, ТОВ, чи відповідно припинити діяльність. І ще великий перелік послуг, які недоступні, і тому я це називаю тяжкими наслідками. Тому що недоступність цих реєстраційних дій, вона прямо впливає на економіку країни. Ніхто не вмер від цього, так? Я думаю, що ось у наші воєнні часи треба керуватися більше цим принципом, тому не слід, як каже міністр Федоров, перебільшувати, але й применшувати не слід. Неможливість зробити певні дії прямо впливає на економіку, і на життя, і на емоції, і на настрої, і на бойовий дух, і на все таке. Але менше з тим, всю любу інформацію можна відновити. Коли ворог забагато про тебе знає, це завжди погано. Також ці дані можуть і для шпигунських операцій використані, для того, щоб підібратися до якихось важливих військових, когось шантажувати, когось купити. Також хвиля шахрайств, можливо, знаючи повні детальні дані, легше організувати таке, ну, якісь онлайн-шахрайства, тому що там і номери телефонів, і адреси. Ну, якщо це правда, що вони отримали доступ до багатьох баз даних. А це дуже теж погана історія, тому що, можливо, якісь махінації з нерухомістю, наприклад, так, переоформлення, якісь шахрайства, просто розводи, що ось ми з вами там телефонуємо з податкової інспекції, телефонуйте нам на ось цей номер і так далі. Ну, тобто, варіантів безліч. Пригадати лише, що коли у 22-му році у січні орки зламали Дію, отримали повну достовірну базу з даних України, то вони, коли вже заходили у Бучу, в Ірпінь, вони одразу йшли по новим адресам, по оновленим даним і активістів, але менше з тим, свіжі актуальні витоки – це завжди погана історія. Завжди вона містить величезну кількість ризиків і шахрайства, і про шпигунства.